Евакуювати поранених, підвести боєкомплект чи провізію або замінувати територію. Провести такі операції біля лінії зіткнення вкрай складно. Засилля FPV-дронів іноді не те, що не дає зробити крок, але й зайвий раз неможливо виглянути з укриття. Подолати цю проблему допомагають безпілотні апарати. У батальйоні «Карпатська Січ» вони працюють біля лінії зіткнення. Далі матеріал Олега Корнієнка і традиційно реквізити для допомоги бійцям, які збирають на комплектуючі для дронів.
Дрони наземні, розвідувальні. Здається, ми вже не уявляємо сучасну війну без цих гаджетів. Але ось такі набирають популярності. Вони можуть легко вивозити поранених, перевозити ПК або доставляти провізію нашим піхотинцям.
Та це радше необхідність, ніж популярність, поправляють мене бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони вже кілька місяців використовують такі безпілотні системи. Кажуть, інтенсивність боїв на Торецькому напрямку настільки сильні, що іноді дістатися на нуль на звичайному транспорті просто нереально.
Постійно спостерігають дрони. І може бути, що да, прилетить щось FPV-шки, либо скид з Мавіка.
А завдяки таким дронам можна і все необхідне доставити до позицій, і не наражати на небезпеку особовий склад. Бо техніку можна відремонтувати чи купити нову, а людське життя не повернути, додають захисники. До того ж, завдяки подібним комплексам можна і дистанційно знищувати ворога.
У нас навіть була така практика. Ми монтували дистанційно керовану турель, от, і вона мала певний успіх, і теж була відносно цього, що ми починали, певною мірою така досконала модель оцього наземного дрона з туреллю, ну, на жаль, була знищена на бойових.
Такі комплекси батальйон має завдяки волонтерам та благодійникам. Сьогодні бійці тестують дві нові моделі. Їх переобладнали у власній лабораторії під сучасні реалії на полі бою.
Тобто тут специфіка оцього покриття такого болотянистого, є земля як пластилін буває, коли болото, от, вносить якісь певні свої такі корективи до цієї техніки, тому потрібно його постійно вдосконалювати.
Ось воно оптоволокно, яке активно використовується нині на фронті, зокрема для FPV дронів. Воно доволі міцне, але у Карпатській Січі пішли далі і використовують не лише для FPV дронів, але й для наземних.
Тут на полігоні і чотирьохколісний, і гусеничний безпілотник. Кожен на собі може перевезти понад 100 кілограмів цінного вантажу. І для росіян це теж бажана ціль. Вони глушать все РЕБ-системами, запускають рої дронів. А щоб не потрапити під нашу радіоелектронну боротьбу, літають на оптоволоконних FPV.
Розібрались, як воно працює, розібрались із логікою намотки, дякуючи там нашим друзям, волонтерам, які нам допомагають наші ідеї реалізовувати.
Тому що оптоволокно так само треба правильно підготувати, тому що, звичайно, оптоволокно із магазину або із Китаю, воно не буде працювати на наземній техніці.
Оптоволоконна нитка майже непомітна, але бійці її ще вдосконалили, і тепер для таких ось безпілотних систем ворожі РЕБ-системи не страшні. Головне, кажуть, аби під час виконання завдань сам дріт не перекручувався.
Ми техніку, на жаль, зараз підлаштовуємо під оптоволокно, але вона дає можливість виконувати дальні бойові задачі, вона дає можливість екіпажу знаходитися в укритті і дає можливість з якісним зв'язком добиратися до дуже важких місць.
А ще оптоволоконний дрон дає можливість операторам під час керування перебувати у доволі безпечному місці. Відстань він може подолати чималу, але для ворога це залишається таємницею. Тут на фронті бійці добре розуміють, війна не завершиться сьогодні чи завтра, що б там не обіцяли світові лідери. І вони роблять все, аби ряди ворога зменшувалися щогодини. Хоча, звичайно, кожен теж хоче швидше повернутися додому.
Дитина в мене є. От, батьки чекають. Друзі. Дитині 5 років. Да. Хлопчик, козак справжній. Кожному є заради кого. Якщо він народився в цій країні, потрібно якось відстоювати оце право на свої землі, на свою незалежність, свою свободу от, в цій державі. Неважливо, типу, буде вона в Євросоюзі чи не буде, вона має бути сильна, вільна і незалежна.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Працюють під обстрілами та за кілька кілометрів до зони бойових дій. Сапери щотижня розміновують всіяні ворожими снарядами села Донеччини, де й досі живуть, а точніше виживають місцеві. Російські міни, воги, нерозірвані снаряди, особливо касетні боєприпаси, які не спрацьовують і можуть щомиті вибухнути. І з цим постійно зіштовхуються піротехніки. Нині Україна – одна з найзамінованіших країн світу. Аби очистити нашу землю, знадобиться не одне десятиріччя. Деталі у наступному сюжеті.
Розмінування територій на Донеччині не припиняється навіть під ворожим вогнем. Земля тут усіяна російськими снарядами, якими окупанти без зупину криють тамтешні села, де й досі живуть мирні люди.
Саме більше нам зустрічаються це касетні елементи, зустрічаються каби, фаби, ворог атакує всім, чим має. Коли відступає, все мінує, дуже велике різноманіття різних протипіхотних мін, протитранспортних, протитанкових мін.
Ось так обережно піротехніки несуть знайдений снаряд до автівки. Кажуть, його можна знешкодити на полігоні.
Та є й такі, які перевозити небезпечно, тож їх підривають на місці з дотриманням усіх норм. Такі знахідки трапляються майже на кожних 10 метрах землі. Не лише в лісах, а й навіть на подвір'ях чи просто посеред вулиць.
Якщо то розколки розлетілися би в радіусі 800 метрів. І тут, виходить, вага даного снаряду 42 кг, від 42 до 50. То пошкодило би найближчі приватні домогосподарства.
Будинок пані Ганни був би в епіцентрі вибуху, якби цей снаряд здетонував, кажуть сапери. Жінка вже не раз потрапляла під ворожі обстріли. Її дім ніби сито.
Пряме попадання ось два вікна ось. Ми до вас не йдемо. Ось два вікна вирвали. Ну я поставила ще ті совєтські, ті, що у сараї стояли. Ну і опять он, ну воно видно, це я заліпляла, ну кабель перебила.
Крок за кроком піротехнічна група обстежує території. Кожну ділянку позначають спеціальною стрічкою. Вона обов'язкова.
Робиться прохід, після прибору починається вже за межі цієї лінії, вже заборонено заходити.
Від роботи Івана залежить чи не найбільше. За допомогою металошукача та щупа чоловік виявляє російські снаряди.
Знаходили багато чого: ліпістки, артилерійські боєприпаси, мінометні міни, протитанкові міни. Він дуже чутливий, може голочку знайти в сіні. Знайдено багато уламків вокруг і медний поясок, і там є насічки. Якщо насічки, це вже стріляний боєприпас був.
Окупанти не полишають надії зайняти всі населені пункти Донеччини, тому нарощують масовані атаки. До лінії розмежування звідси до 15 кілометрів. На голови місцевих снаряди летять щодня.
Ну, це воно взорвалось в воздухі, порозкидало, побило і гараж, забори, хати. На нашій було чоловік 50, зараз осталось нас двоє. Городина була трохи, гуманітарку ж дають.
Раз на місяць сюди доїжджають волонтери, розвозять по півтисячі наборів харчів та найнеобхіднішого. Самі не раз потрапляли під ворожий вогонь.
Були прильоти, 8 кабів. Метрів за 60 від цього міста осколки сюди полетіли прямо на ступеньки. Ну, людей, дай Бог, слава Богу, що не було їх небагато. Чоловік 5 було, ми зразу забігли всередину.
Нині Україна – одна з найбільш замінованих країн у світі. Росіяни нашпиговують нашу землю усім можливим озброєнням. Аби очистити територію від небезпечної вибухівки, знадобиться не одне десятиліття. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.